Всім привіт! Сьогодні займаюся своєю сортовою пеларгонією. Буду її живцювати. Зараз покажу, як і чому це буду робити. Вставлю трішки відео,
Хочеш, я з тобою крізь життя, а хочеш твої лагідні вуста. Я вічно цілуватиму, нестримно цілуватиму. А хочеш, я з тобою крізь життя, а хочеш твої лагідні вуста, я вічно цілуватиму, нестримно цілуватиму. Хоч я і не святий, я не проста, і хай не доживемо ми до ста, я все одно кохатиму.
як вони квітли в мене. Нагадаю, пеларгонію я купувала на протязі зими, це цього року, ось двадцять четвертого. Трішки купувала літом і деякі сорти, маленькі череночки купила восени. Деякі пеларгонії в мене зацвіли, дуже гарно цвіли. Але це літо було дуже жарке, квіточки не дуже довго трималися. Це в мене квітне принц Густав, він такий, ну, невеличкий в мене кущик, палкується, потрібно його теж живцювати. Це лута якась, назва он там, ось така гарненька, теж мені подобається, вона невеличка, гарна. І теж якийсь стелар, назви його не знаю. Багато пеларгоній викидають бутони свої. Ось, о, це новиночки, хочу подивитися, як вони зацвітуть. Це ось якась. Але їм не вистачає світла. Як я й казала, що ми в теплиці, я тут не присвічую, не досвічую. Світло, яке є, таке і світе їм. Тому деякі мої пеларгонії, не деякі, а ті, що сильно загущені, ось дивіться, як вони почали всередині жовтіти. Ось листя жовтіє, отаке. Я вирішила поживцювати і заодно прорядити кущики пеларгоній. Ну, деякі нормальні, але теж хочу взяти живці, щоб на весну вони гарно зацвіли і були, як кажуть, компактного виду, а не потягнуті, або ще якісь, ось, бачите, такі є потягнуті кущики. Так, зараз покажу, як я це буду робити. Взяла отакий гарний кущик гарної пеларгонії, називається Фенікс.
Квітла в мене дуже гарно, такі оранжеві яскраві квіточки. Ось, дивіться, бачите, бутончики. І вони всі пропадають. Це понятно, вони не зацвітуть. Тому я хочу її зробити компактнішим кущиком. Вона, ось, бачите, така переросша у мене трішки. І е, взяти живці. Так, зараз ставлю камеру і показую. Перше вбираємо всі жовті листочки, вони не пропадають, це ніяка не болячка, це немає світла. Він дуже загущений, ось дивіться, дуже-дуже такий кущик. І всередину не попадає світло. Літом у мене вони сохли дуже швидко, я не встигала їх, тому що, тому що жара була страшна. А зараз їм не попадає, не, мало світла. Так, зараз наріжу, а потім покажу. Ну, різати будемо, наприклад, ось початок росту. Якийсь буде вузол, там, де будуть розростатися і зацвітати пагони. Ми над ним зрізаємо. Ось. Зрізаємо над ним. Так, і так кожен кущик крутимо, дивимося, де його краще зрізати, щоб нам на весну були гарні кущики. Оцей ось молоденький, ось такий молоденький, зелененький, але я його теж попробую. А тут ось вже росте ще один гарненький. Так, цей не будемо обирати. Деякі можна просто верхівку трішечки підрізати. Отак ось. Щоб вони вже пішли в кущ, а не тягнулися. Так, і тут ціла куча ось бутонів посохших, які вже і не розквітнуть. Так, тут, тут, тут можна теж зрізати, але їх тут три точки росту. Ось, бачите, одна, друга і третя. Я її залишу, хай вони ще трішки підростуть, а пізніше обріжу. Трішки обираємо листя, те, що пожовкле, воно все одно його багато залишилось, все одно воно опаде. Так, таким чином ми прорідили наш кущик, ось, і йому буде світло попадати. Так, зараз покажу, що будемо робити з живцями.
Живці у нас такого плану. Фенікса вони наростають одне на одному. Міждоузлля не сильно такі великі, але ми можемо оце ось поділити. Дивіться, ось бачите? Ми його можемо поділити ось на два. Ось один буде отакий, ось другий. Обчищаємо нижні листочки. Ну, можливо, хтось і знає, як це все робити. Можливо, когось це виходить. Але з пеларгоніями я не дуже давно працюю, тому все знімаю для того, щоб потім подивитися свою помилку. Ось другий, це ось третій. Він молоденький, але будемо пробувати. Вбираємо всі оці листочки. І ось ось ще тут два буде. Так. Так, уберемо трішки більше листочків, тому що отак, дуже великі вони. І що у нас вийшло? Один, другий, третій, четвертий, п'ятий. П'ять живців отаких ось. Я їх беру стаканчик такий, підписую назву і ставлю поки в стаканчики. Рівненько так ставлю в стаканчики і обрізаю всі свої пеларгонії. За цей час, поки я обріжу всі свої пеларгонії, ці всі зрізи попідсихають, що в стаканчику, і потім я залью водичкою. Зараз покажу. Майже всі свої пеларгонії я пообрізала. Ось, подивіться. Ну, деякі пеларгонії, звісно, залишила, щоб подивитися, як вони ще зацвітуть. Ось. Ось. Ось, дивіться, які гарнючі. Надіюсь, вони ще заквітнуть. Ну, ось, бачите, я їх пообрізала, а по одній гілочці залишила. Самі цікаво. І хочеться, щоб зимою хоч щось цвіло, хоч трішечки. Мені живців багато не, не потрібно, тому залишила Пагони отакі з квіточками. І подивимося, як вони далі будуть в нас рости і розростатися. Зараз після зрізу їх не поливаю, поки зовсім не поливаю. Десь дня через три-чотири можна буде пролити якимсь добривом для росту зеленої маси. А мої живці стоять ось в стаканах. Зараз піду в дім і поставлю і наберу їм водички сюди. Поставлю в тепле місце. В теплиці вони в мене не будуть стояти, тому що тут стрибає температура. Поставимо, наберемо водички, ну, трішечки, отак, щоб отак ось по палець, отак, покривали тільки нижній, е, нижню частину пагона. Так, ось вони стоять. Будуть стояти не прикриті, а отак і будуть стояти під підсвіткою в приміщенні. Як з'являться корні, я думаю, десь через недільки дві-три, ну, мабуть, уже після Нового року, я покажу і покажу, як я їх буду розсаджувати. На цьому все. Всім всього самого гарного. Всім пока!